Привіт-привіт! Пограємо зі мною? Тож давайте, склади словосполучення. Я вам загадую запитання, а ви мені даєте відповідь. Скажіть мені, що на зображенні солодке? Банани, хрумке, печиво та смачний бутерброд. Молодці! Тож давайте будемо грати. Продовжуємо. Соковита. Груша. Жовтий. Банан. Холодне. А ви мені даєте відповідь. Морозиво. Продовжуємо. Високий. Жираф. Маленький. Жук. Злий. Вовк. Продовжуємо. Біла. Качка. Синя. Кулька. Зелений. Метелик. Бурий. Ведмідь. Колючий. Їжак. Соковита. Морква. Та останнє завдання. Рожева. Червона. Круглий. Які ви в мене розумні! Ми впоралися з вами з усіма завданнями. Я вам дякую та говорю до зустрічі!